Це друга частина відео про причини відмови у польській візі. Першу частину ви можете подивитись на нашій сторінці, а ми з вами розпочинаємо з шостого пункту. У рамках процедури видачі національної візи ви подали анкету, що містить неправдиві персональні дані або ж неправдиву інформацію, або ж додали до неї документи, які містять такі дані або інформацію. Визначаємо, де саме помилки в анкеті, і виправляємо. Додаємо відповідні документи і відправляємо анкету з є-консулату. Пункт 7. У рамках процедури видачі національної візи ви надали неправдиву інформацію або приховали правдиву інформацію, або підробили чи переробили документ з метою його використання як автентичного документу, або використовували такий документ як автентичний. Тут так само, як і в попередньому пункті. Визначаємо причину і виправляємо, також докладаємо відповідні документи. Пункт 8. Ви не обґрунтували мету або умови запланованого перебування. Додаєте заяву від роботодавця в довільній формі з печаттю та підписом про те, що він дійсно чекає вас на роботі. Пункт 9. Існують обґрунтовані сумніви щодо вашого наміру покинути територію Республіки Польща перед закінченням терміну дії візи. По цьому пункту тільки переподача, тому що немає документів, які можуть це підтвердити. Десятий пункт. Існують обґрунтовані сумніви щодо декларованої вам мети перебування на території Республіки Польща з огляду на отримані установою докази або об'єктивні обставини, які свідчать про те, що фактична мета перебування може відрізнятись від задекларованої. Пункт 10 зазвичай ставлять з восьмим, тому до цього пункту додається ПІТ та ЗУС за минулі роки, якщо вони є. Ми розібрали з вами перші 10 причин відмови, які є найпоширенішими. Якщо у вас залишились запитання, пишіть мені в директ. І не забувайте про те, що у вас є всього 14 днів на апеляцію.